Коротше, в цьому французькому авто є дуже крута опція, якої немає ніде. Тобі хочеться вивчити французьку мову. Sur le pont d'Avignon. Ну, коротше, вона закохує в себе дійсно, і це особливий шарм. Ця машина йде, враження, що своїм шляхом. Все організовано так, як вони люблять. І тобі це подобається. Зачаровує реально. Через те, що в основному вся компоновка сьогоднішніх тестових автомобілів – це сувчики, це єдиний, ну, не седан, а фастбек, як вони його називають. І це, звичайно, абсолютно інша посадка, і вона себе реально інакше позиціонує. Ставишся до цього з повагою, розумієш цей автомобіль, і, ну, як сказав вже, він зачаровує в себе. Він трошки інакший, ніж все інше. Пасажир ззаду сидів, пасажир так само ззаду оцінює, що, наприклад, місця, здається, що ніби набагато менше буде. Ні, він дає достатній простір. Цей багажник там щось 500 з чимось. Ти теж думаєш, ну це ж фастбек, вони його назвали, а в хетчбеках, а це ж типу фастбек дорівнює хетчбек, да? Буде щось маленьке, відкриваєш тих 500 з чимось там літрів, теж непогано, як для такої машини. Так що дуже достойний автомобіль.
Дуже цікавий автомобіль, традиційний Peugeot з традиційними перевагами та недоліками. В цілому машина дуже сподобалася. І мені також сподобалося, що імпортер сьогодні в Україні пропонує цей автомобіль не просто з яскравою зовнішністю, а з яскравими технічними характеристиками. І ти не можеш придбати цей автомобіль настільки агресивний, настільки стрімкий, з якимось дохлим двигуном. Тут є двигун 215 кінських сил, він вміє розганяти цей автомобіль, і мені здається, що це зроблено дуже правильно з точки зору авторитету автомобіля на дорозі, тому що повага автомобіля на дорозі – це дуже важливо. Ти дуже багато грошей іноді доплачуєш за те, щоб тебе поважали на дорозі. Я не можу сказати, що мене щось здивувало, але мене порадувало те, що усі найкращі опції, які є в портфелі Peugeot і взагалі в портфелі бренду, в цьому автомобілі є. Від класного щитка приладів до масажу, який є традиційним практично для будь-якого. Я думаю, що вони скоро вже там будуть ставити на якісь комерційні бусики цей масаж. Вони вводять нові стандарти комфорту в автомобілі мас-маркета. Це дуже важливо, тому що ще там 5-8 років тому, коли ти казав, що в мене в автомобілі є масаж, це означало, що ти купив автомобіль 55+. Сьогодні ти можеш придбати автомобіль французький за 25 тисяч євро, і в тебе вже будуть сидіння з масажем. Це класна історія.
Peugeot 408. Автомобіль, який за останні часи, мабуть, найбільше емоційно сподобався. Спочатку ти математично підходиш і думаєш, так, значить, передній привод, 1,6, ото є P6, який, ну, зараз він розкладеться, десь там довго не проживе. Потім починаєш на ньому їздити, розумієш, так, зовнішній вигляд — це не лише оцей крос-фастбек, як вони його зробили, це ще й багато місця позаду. Це спокійно дитина, дружина, собака, кіт, купа місця, позаду ще велосипед може бути. Я постійно на сервіс возив велосипед в цій машині. По двигуну прекрасно працює оцей 1,6 турбовий, незрозуміло, наскільки довго він буде працювати, бо 225 сил з такого об'єму витиснули. Прекрасна коробка і кермо. Ну, тобто, по мінусах в цьому автомобілі, ну, хіба що задня підвіска, балка, але тут проблем з нею нема, бо керується нормально.
На мою думку, це топчик щодо дизайну інтер'єру. Такого класного дизайну інтер'єру, а саме 3D-панель, шорткати, мультимедійна система, а також сидіння ті самі. На мою думку, це один з найкращих салонів, які можна зараз знайти на ринку. По керованості теж непогано, незважаючи на немаленький кліренс. Єдиний мінус, як я вже казав багато разів, те, що немає дизельних версій, але то таке. З плюсів, зовнішній дизайн непоганий. Як на мене, за такий прайс ви отримуєте досить жирнючу комплектацію. Я пригадую той випадок, коли передо мною хизувався власник Cadillac Escalade і демонстрував, що в нього є Night Vision. І коли я йому показав ключі від цього Peugeot і сказав, що там є таке саме, то він був трохи засмучений. Тому комплектація, як на мене, теж топчик. Так, деякі речі странні, але це французи, і ми маємо це розуміти. Ось це кермо, архітектура саме водійського місця сидіння, але, як на мене, це прикольно, тому що так є далеко не в кожних авто. Як на мене, це класно.
Якщо говорити про Peugeot 408, то я вважаю, що це взагалі унікальний автомобіль на ринку. Він зайняв свою власну нішу, він її створив, по суті, тому що це фастбек з прекрасним, вражаючим дизайном, який має кліренс 17 сантиметрів, тобто він так само може з конкурентами позмагатися на офроді, у нього немає, ніщо йому це не заважає зробити. А при цьому він пропонує прекрасну комплектацію, вражаючий дизайн в салоні, унікальну концепцію Peugeot iCockpit, коли у вас маленьке кермо, а мультимедіа орієнтована на водія, а також панель приладів має 3D-ефект. При цьому він досить потужний і можна сказати, що кожен раз, коли ви виїжджаєте на дороги, вся увага прикута саме до вас.